Понад триста діток не лише з Волині, а з різних куточків країни приїхали до Луцька на запрошення благодійників. Театралізоване дійство та спортивна естафета з солодкими подарунками впродовж двох днів повернули дітей в довоєнне дитинство, де вони щиро усміхались. Що таке війна і які страшні наслідки вона має, ці діти знають як ніхто, адже їхні найрідніші померли, захищаючи країну від ворога.
Розпочалося дійство з інтерактиву, організованого акторами театру ляльок. Повірити у чудо та казку цим діткам вкрай важливо, адже ворог не лише відібрав у них безтурботне дитинство, а й рідних, які загинули чи зникли безвісти на війні. Для багатьох малюків це був перший візит на театральну виставу, де ляльки ожили та заговорили зі сцени.
Сьогоднішнє різдвяно-новорічне дійство «Як щира дружба і віра в диво, холод перемогли». Для таких особливих діток, так, для дітей наших військовослужбовців. Для нас дуже трепетно приймати таких гостей, але ми хотіли максимально зробити всі умови для того, щоб всі діти, які до нас приходять, і дорослі теж, могли поринути в казку, могли трішки зануритися в дитинство, трішки е, відволіктися від буденних, від буденної суєти, метушні такої, і побути тут, побути в такій хорошій, приємній святковій атмосфері.
Малята у захваті від вистави, а мамам особливо приємно спостерігати, як їхні діти знову усміхаються.
Любить всякі такі штуки. І хочеться якось її відволікти від зарашнього, що відбувається, і хочеться її менше телефону. <laughs> А якщо отак виїжджати, то виходить, що й телефону менше, і вона щось бачить, і потім розповідає в садочку. Ну і великий плюс, вона в садочок не дуже любить ходити. А коли вона в таких штуках буває, то вона біжить і всім розповідає, як їй було крутезно.
Після театру діти продовжили розваги у спортивній школі. Там їх чекала ще одна атракція – естафети. Задля справедливості запрошених дітей поділили згідно їхнього віку.
Для старших діток ми ускладнили спортивні естафети, для менших діток ми упростили. Але ми зробили все для того, щоб вони попрацювали як індивідуально, так і в парах, щоб вони познайомились між собою, покомунікували, щоб в них був гарний настрій, тому що їхні посмішки і щасливі очі – це найбільша вдячність для організаторів. Ми бажаємо їм тільки добра, тільки миру, злагоди і дякуємо фонду Ігоря Палиці, що підтримує такі заходи і дарує підтримку для таких діток.
З Любомля приїхала до Луцька і Діана. Дівчина каже, емоції від дня переповнюють.
У мене чудові враження, мені дуже сподобалось в театрі. Це важливо, тому що е, дітям потрібно розвиватися в цьому світі.
І коли вони, е, от, ці старші люди, вони хочуть повернутися в дитинство, а молодші, вони хочуть ще далі розвиватися, гратися, сміятися, співати.
Олена – мама трьох діток, двох донечок та синочка. Приїхали з Ковельського району. Батько цих діток вважається зниклим безвісти.
Вони не винні, що в нас та війна, і ми не повинні забирати від них те дитинство, яке в нас було. І хватить забрали тата, кажуть, та хай вже хоча б дитинство буде для них. І мусимо їх радувати.
Старша донечка Уляна зізнається, що організоване новорічне дійство запам'ятається надовго.
Дуже класно, сподобалося.
Що найбільше сподобалось?
Найбільше сподобалося, як е, бо перед тим, як ми сюди приїхали, ляльковий театр.
Вистава тобі. Про що була вистава?
Да.
Що ти зрозуміла?
Е, що ви, ну, не треба швидко хотіти вирости.
Про що ти мрієш?
Перемога.
Підтримувати та допомагати цим діткам – обов'язок тих, за кого полягли та боролись їхні найрідніші.
Сьогодні ми допомагаємо Збройним силам України і силам оборони, які захищають нашу країну. Ми дякуємо їм кожного дня, але ми також повинні вшановувати і пам'ятати тих, хто поклав найдорожче, поклав своє життя за захист нашої України, за нашу безпеку. І це вшанування може бути різне. Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з багатьма іншими організаціями зробили такі триденні новорічні заходи для діток, чиї батьки загинули, захищаючи нас з вами.
По завершенню кожна дитина отримала солодкі подарунки від благодійників. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.